Нас.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Під час перебування Ісуса Христа на землі, апостоли, які з Ним разом перебували в такій, як би сказати, в семінарії, Ісус Христос навчав своїх учнів. Але, крім того, для того, щоб навчати своїх учнів, Христос був змушений давати оцінку їхнього служіння, давати певний діагноз того, з чим до нього приходили апостоли. Ну і Христос говорить в декількох уривках Святого Письма, в декількох частинах, Він дає різні означення для апостолів. І сьогодні ми чуємо дуже таке цікаве означення: «О роде невірний і лукавий, доки я буду з вами перебувати». Це означає, що ми всі маємо в собі невірність, лукавство, що ми не є досконалі. І це добре, що ми не досконалі, тому що ми маємо можливість стати досконалими. Коли Христос воскрес із мертвих в дорозі з, до, з Єрусалиму до, Кап, до Емаусу, Христос знову зустрічає апостолів, і Він каже їм ще одну цікаву оцінку. Каже: «О, невірні і повільні серцем, повільні серцем». Тобто Христос каже, що ми невірні, лукаві, повільні серцем. Але нам треба тоді змінюватися. І я би сьогодні хотів поговорити під час цієї проповіді про швидкість. Про швидкість у Святому Письмі. Ви знаєте, я сьогодні їхав зранку на літургію, і біля Давидова стояли поліцейські з тої на мене. Коли вони побачили, що я їду автомобілем, я ще був на, на гірці, я зразу з, з, зменшив швидкість, і вони так поставили той, туфа, той радар на мене і усміхалися. Я усміхався їм. Їхав зранку на літургію, і е, біля Давидова стояли поліцейські з тої на мене. Коли вони побачили, що я їду автомобілем, я ще був на, на гірці, я зразу з, з, зменшив швидкість, і вони так поставили той, туфа, той радар на мене і усміхалися. Я усміхався їм. І так ми з ними роз'їхалися, знаєте. Е, е, якщо ми так проаналізуємо швидкість, категорія швидкості, зустрічаємо в правилах дорожнього руху. І існує постійно конфлікт. Поліція хоче, щоб ми їхали, не перевищували швидкість.
А люди хочуть, щоб ми не їхали повільніше. І коли ми швидкість, коли ми їдемо швидше, нас штрафують, а коли ми їдемо повільніше, нас проклинають. Проклинають люди, бо кажуть, що так повільно їдеш. Е, ну це такий, знаєте, анекдот. Покликав суддя чоловіка на суд через порушення правил дорожнього руху, та й питається, хто керував автомобілем. Він каже, я, я був за кермом, а дружина керувала. Отож, е, якщо ми так проаналізуємо, що нам говорить Святе Письмо про швидкість, ми зауважимо, що є певна категорія швидкості, за яку нас не будуть штрафувати поліція, і, яка, і, і через яку нас не будуть проклинати люди. Отож, куди ми маємо спішити? Найперше, до чого ми маємо спішити, це є що? Це є спішити для того, щоб спасти свою душу. Ми маємо це робити швидко, і це ми маємо робити ефективно і якісно. От знаєте, от я вам хочу зачитати уривок з книги «Буття» про Лота, який жив в такому місці, який називався Гомора, Содома, перепрошую. А коли настав ранок, то ангели стали намовляти Лота, говорячи: «Устань, візьми жінку свою, двох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути за провину цього міста». А він забарився. То ті мужі узяли його за руку, і жінку його, і двох дочок його за руку, бо Господь жалів його, і вивели його, і поставили його поза містом. Тобто, що відбувається? Яка була найбільша проблема Лота? Він забарився. Він тягнув із своїм спасінням. І багато людей тягнуть із своїм спасінням. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що наш час, в якому ми перебуваємо, він є обмежений, і цей час є невідомий. Те, що ми з цього, з цього світу підемо, це є правда, базова правда. І ми не, але ми не знаємо, коли ми з цього світу підемо. Але якщо ми підемо на цвинтар і побачимо роки життя людей, які там поховані, наприклад, на Сихівському цвинтарі, ми побачимо, що немає, немає певного і гарантії, що ми будемо жити ще декілька років. І тому для того, щоб ми не спізнилися, для того, щоб ми не розчарувалися, ми потребуємо ходити до сповіді, до причастя, дбати про свою душу, дбати про своє спасіння душі. Тому що наші вчинки несуть за собою вічний вибір. Оце є перша важлива річ. Тобто, і перед нами стоїть дуже важливе питання, чи ми будемо з Богом у вічності, чи ми будемо без Бога у пеклі.
Тому для того, щоб ми були з Богом у вічності, ми маємо щодня збільшувати, збільшувати своє спасіння. Наприклад, ви сьогодні є в храмі. Якщо хтось з вас багато років не сповідався, підіть до сповіді. Тут і тепер ви маєте можливість розпочати карколомний успіх своїй душі, ідучи до сповіді, до причастя. І не треба відтягувати, не треба казати, я не готовий. Якщо ви є до кінця не готовий, підіть і скажіть священнику сповіді, я не готовий. І він вам допоможе пройти через ці всі лабіринти вашої совісті для того, щоб ви очистилися. Е, хочу вам сказати, що зволікання, коли людина каже, що я ще маю час, це паралізує наше духовне життя. Е, тому що якщо людина відкладає молитву, сповідь, читання Слова Божого, це означає про що? Про те, що ми можемо не встигнути. І це паралізує наше життя. Що я маю на увазі? Диявол дуже рідко каже нам, що не вір у Бога, Бога немає. Диявол використовує дуже цікаву тенденцію. Він каже, ти ще встигнеш, почнеш завтра, сьогодні відпочинь. Або скаже, тобто фактично диявол для того, щоб нами маніпулювати, щоб нас мучити, щоб ми втратили спасіння, він каже два слова: потім або завтра. А потім може не настати, а завтра може бути пізно. Або скільки людей ставлять перед собою, наприклад, таку постанову похудати, чи там скинути зайву вагу, чи, наприклад, щось змінити. І вони кажуть, завтра почну, з понеділка почну. І той понеділок може тривати роками. Бог готовий діяти в нашому житті тут і тепер. От зараз, відразу. Я вам даю стовідсоткову гарантію, якщо ви підете сьогодні до сповіді, до причастя і почнете це робити систематично, і ви побачите, і ви зробите це якусь певною системою, ви побачите, наскільки ви у своєму житті модифікуєте, покращите свої стосунки з людьми, покращите усвідомлення самого себе, прийняття себе як людини, і е, е, побудуєте, у вас буде відчуття ефективного прожитого дня, сьогоднішнього дня. Тому що одна з найбільших проблем гріха, який є присутній в нас, це є те, що ми живемо минулим, ми живемо спогадами про минуле, і ми живемо мріями про майбутнє. Але для того, але забуваємо про найважливіший момент, це є сьогоднішній день, тут і тепер. Бог готовий діяти у нашому житті, якщо Він чекає від нас відповіді. Так що, хай кожен із вас сьогодні зробить відповідь. Ще одна дуже цікава річ, це є те, що це є не погрози, а Божа милість.
Наскільки це є приємно, що Господь в нашому житті, Він перед нами виставляє якісь певні пріоритети, певні вимоги, певні можливості. Для чого? З нас, з любов'ю до нас. Та чому люди не ходять до церкви? Тому що, ходячи до церкви, загострюється наше сумління, змінюється наша, скріплюється наша воля. Я хочу вам таку прочитати з книги Виходу. Така історія про Мойсея. Послухайте. Ось каже Господь до Мойсея. Мойсей був той, який транслював Божу волю. Він каже: ось я зішлю цієї пори завтра такий сильний град, якого не було в Єгипті, від дня його заснування аж досі. Він попереджає Господь через Мойсея. А тепер пошли, позбирай свою худобу та все, що на, на твоє на полі. Кожна людина і худоба, що знайдеться на полі і не вийде додому, на них упаде град і вони помирають. Кожна тварина, худоба і все, що є на полі, на них впаде град і вони помирають. Хто з фараонових рабів злякався Господнього слова, той поспішив позганяти рабів своїх та худобу до домів. А хто не звернув свого серця до Господнього слова, той залишив, позалишав рабів своїх та худобу на полі, і вона загинула. Тобто, перед нами стоїть дуже важливе питання – звертати своє серце до Господнього Слова. Бо Бог попереджає, і ми маємо прислухатися. А якщо ми не прислухаємося, тоді приходять закономірні наслідки. І тоді постає питання, а хіба Господь когось карає? Та ми самі, ми самі себе караємо своєю неорганізованістю, своєю байдужістю, своєю безвідповідальністю. Ми самі собі суд чинимо. Але наступна важлива річ, до чого треба спішити? Перевищувати швидкість. Що треба робити? Не можна зволікати із виконанням Божих заповідей. Тому що Божі заповіді, які нам Господь Бог дає, вони є, як би сказати, вони є інструментами для нашого спасіння. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що є дві категорії заповідей. Є прямі заповіді Божі, не вбий, не кради, не чини перелюбу, тих десять заповідей Божих. А є ще непрямі заповіді Божі, які нам Господь залишив. Прийміть, їжте, це і тіло моє. Їжте. Ви маєте їсти моє тіло. Це є заповідь, це є непряма заповідь Божа. Або, наприклад, треба хрестити. Хрест... Як каже, наприклад, Господь каже у посланні до цього, у книзі Діянь, що він говорить? Він говорить дуже чітко. Він, він звертається, каже, іди і швидко хрести, хрестися. Тобто, ми маємо, ми маємо встигнути хрестити людей, які нас оточують. Чому? Тому що е, кожне зволікання у виконанні Божих заповідей – це є втрачений шанс.
Коли ми відкладаємо виконання Божих заповідей, ми автоматично відкладаємо і відтягуємо благословення на нас, яке на нас сходить. Якщо ми ходимо часто до сповіді, до причастя, в нас з'являється внутрішній мир, в нас з'являється дари Святого Духа, в нас з'являється сила уникати спокуси і рухатися вперед. А якщо ми не ходимо, ми себе самі цього позбавляємо. Ще одна дуже важлива річ – це є те, що кожне зволікання заповідей Божих, воно робить нас бідними, і ми втрачаємо багато чого. Багато можливостей і благословень. Чому? Тому що відповідь і кожна заповідь Божа, вона пов'язана з конкретним часом. Ми сьогодні є на службі Божій. Це є конкретна година, так. Ми можемо сказати сьогодні тринадцять двадцять п'ять. В цю секунду, в цю мить Господь хоче від нас, цю, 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 цю годину Він хоче від нас конкретного рішення. По-друге, цей момент є, бо ми є всі на службі Божій сьогодні є. Завтра тринадцять двадцять п'ять ви будете на роботі. Ви не зможете прийняти причастя. А не зможете, не змож, не зможевши прийняти причастя, ви не отримаєте благословення. І друга, і ще одна важлива річ, і це є сповідь і причастя, рішення, яке ви робите, воно впливає на наступний ваш крок у вашому житті. Все дуже чітко. Кожне Боже благословення, так само як кожна дурниця, яку ми робимо, вона прив'язана до часу, до моменту і до нашого рішення. І це визначає нашу долю. Зволікання у виконанні Божих заповідей приносить нам біль і страждання. Скільки ми знаємо, ви можете навіть зараз собі взяти в пам'яті, прокрутити історію життя ваших знайомих. Пішов на дискотеку, випив алкоголь, мав такі хаотичні стосунки з якоюсь дівчиною, першою, яку він зустрів. Вона завагітніла, народилася дитина, одружилися, прожили все життя, і потім він каже, який я, який я нещасний, що я зробив ту помилку в житті. Один вчинок він може спровокувати величезний каскад дурниць. Або може бути мільйон речей, може бути мільйон помилок. І ми бачимо, що